Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео розпаковка з сайту Makeup. Замовлення в мене невелике за цим разом, але в цьому замовленні в мене є український бренд декоративної косметики. Поділюся з вами. Я в попередньому відео вам говорила, там, де я знімала про українські бренди, які в мене є на даний час. В мене з декоративної косметики нічого немає, тому я вирішила виправлятися, збираюся купувати практично в кожній посилці хоча б один український бренд, особливо з декоративної косметики, тому що доглядова в мене є. Багато чого я вже перепробувала, а з декоративкою у мене трішечки мінус, тому я буду виправлятися. Давайте перейдемо до самої розпаковки. За цим разом у мене прийшла ось така посилка. Як зазвичай приходить ось такий чек. Зверху лежать ось такі в мене косметичні диски. Бренд Lady Cotton. Я, здається, вже десь говорила, що я завжди беру ось такі косметичні диски, вони мені найбільше подобаються. У них великі упакування. В принципі, мені підходять, їх надовго вистачає, тому я їх завжди беру. Далі замовила, в мене закінчується засіб для зняття лаку. Зазвичай я беру ось такий ноготок. Він тут за цим разом з трояндою. Тут його сто мілілітрів. Попередній раз я брала такого блакитного кольору, там, здається, були водорослі, якщо не помиляюсь. Він мені підходить, непоганий, його надовго вистачає такого літража. До речі, ціни. Диски, ті, які я вам показала, вони за шістдесят шість гривень. До речі, вигідна там упаковка, бо там ще плюс акція, кількість додається косметичних дисків. Даний засіб для зняття лаку п'ятдесят дев'ять гривень коштує ось така баночка. Далі замовила два дезодоранта. Я не пам'ятаю, може, чи десь я розповідала в своїх відео. Я беру тільки Garnier. Ось такі два я замовила за цим разом, тому що на сайті, чесно кажучи, більше ніяких і не було, і мені вони чомусь і не сподобалися. Мені ось цей сподобався його дизайн такого світлого зеленого кольору. Це якась нова, напевно, лінійка, я такого ще не бачила. Ось такі я бачила, вони різні, в них кришечки різного кольору. Garnier мені подобається тим, що він тримає добре запах, інші мені не підходять. Я брала Рексону колись, вона мені не підходить, ще якісь Dove брала, здається, Nivea брала. Вони мені просто не підходять, Garnier мені саме просто підійшов, і я ним поки що користуюся. Ціна двох цих дезодорантів по шістдесят чотири гривні. Ну, невелика, в принципі, ціна. Звичайно, колись вони були і дешевші, ну на сьогоднішній день їхня ціна така. Далі взяла ще Head and Shoulders. Колись я вам розповідала, що даний шампунь я завжди беру, він у мене завжди стоїть для профілактики Він від перхоті, я думаю, ви знаєте, тому я його завжди тримаю на своїй ванній поличці. І, чесно кажучи, останнім часом з усіх шампунів, які в мене були, найбільше подобається він мені. Він дуже добре, до речі, очищує шкіру голови. Після нього волосся, шкіра просто відчуваються свіжими, очищеними, тому я його завжди беру. Тут чотириста мілілітрів. Я беру завжди для жирного типу волосся з лимоном, ще є там, здається, з ментолом, якщо я не помиляюся. Ціна Head and Shoulders сто тридцять чотири гривні, ось така баночка коштує. Ну, її надовго вистачає, він добре піниться, доволі він густий, мені він підходить, подобається, тому я його беру. Далі ще в мене закінчилися маски для волосся. За цим разом я взяла трішки дешевший сегмент, хотіла взяти щось дорожче, але поки що не буду брати. Взяла той бренд, який я завжди беру, це Kallos Cosmetics. Від нього я беру, буває, шампуні, беру кондиціонер і взяла ось такі дві маски за цим разом. Такі вони мають, такі вони мають вигляд. Беру зараз невеликі літражі, тому що, не знаю, хочеться перепробувати різні види, плюс вони трішечки мені надоїдають, тому я беру тут їх по двісті п'ять, по двісті сімдесят п'ять. Одна з біотином, друга з алоє. Всередині вони, в принципі, звичайної текстури, ось такого білого кольору. Вони доволі густуваті, освіжаючий просто аромат даної маски. А з алоє повинна мати аромат алоє. Так, тут схоже щось на алоє, але більш такий до якихось, більше схожий на мило. Ну, маски, я знаю, що в них непогані, просто я взяла інший вид. Ціна даних масок для волосся по вісімдесят сім гривень, така одна баночка коштує. І далі в нас з вами залишилася декоративка, та, яку, про яку я говорила на початку відео. Я взяла бренд Parisa. Взагалі сам бренд, наскільки я знаю, говорять, що зареєстрований він в Іспанії, а все інше знаходиться в Україні. Ну, скільки я слухала блогерів і читала інформацію, взагалі це бренд український, тому я його взяла, багато хто їх показує. За цим разом я взяла ось таку палетку тіней. Я думаю, ви їх бачили і в інших блогерів, і в Інстаграмі. Я довго на неї придивлялася, мені дуже сподобалася їхня пігментація. І в лінійці їх доволі велика кількість. Є зеленого кольору, блакитного, фіолетового і була ще такого коричневого-красного відтінку. Я взяла більш жовтуватого. В мене тут ось такі відтінки, більш такі жовтуваті. Ще мені подобається, що тут є світлий, потім ось такий, трішечки темніший, потім ось є тут просто коричневий колір і два ось таких тут є ем, з блискітками два кольори. Тобто їх тут п'ять. Вони, я думаю, будуть ходові і на кожен день. Мені подобається, що вони... Я саме шукала палетку взяти, щоб вона була на кожен день і такі природні, більш кольори.
Мені дуже подобається її упакування. Тут навіть я звернула увагу, що немає навіть на кришечці ось цього хвостика, який захлопує. Тобто, якимось чином вона захлопується, не потрібно довго її відкривати. І, до речі, мені ще, коли я її розпаковувала, вони були в такій пленочці запаковані, я вже розпакувала. Я чомусь думала на всіх відео, коли дивилась на ці палетки, придивлялась до них, мені здавалося, що палетка доволі велика, але вона доволі малесенька. Порівняно з моєю рукою, вона, в принципі, в руці повинна вміщатися. Вона не дуже велика. Ну, можливо, це й добре, тому що я не люблю, коли косметика залишається, не використовується, тут невеликі. Тому, я думаю, їх можна буде і довикористовувати. Доволі зручно її тримати в руках, працювати нею. Ну, е, знову ж таки, буду її тестити, потім щось буду говорити. Ось така малютка невеличка. До речі, її ціна також доволі бюджетна. Палетка коштує така сто п'ятдесят чотири гривні. Доволі доступна ціна. Ще від цього бренду я вирішила щось взяти. Бренд, в принципі, бюджетний, тому можна собі дозволити. Я взяла ось таку рідку губну помаду. Мені дуже подобається її упакування, таким квадратиком вона зроблена. Таких у мене, здається, упакувань і не було. Це, як я вже сказала, рідка губна помада, але вона робиться матовою. Я взяла нуль вісім, здається, да, нуль вісім я взяла відтіночок. Там їх доволі велика кількість представлена. Всередині ось такий аплікатор, як звичайних блисків. Ну і давайте я зроблю вам сводч. Ось така вона на вигляд. Доволі вона, будемо так казати, концентрована, така насичена губна помада. Я її вже наносила, вона дійсно робиться з часом матовою, вона приємна на губах. Ну, я поки що раз нанесла, поки що нічого сказати не можу, потрібно її поносити певний час. Ну, ось такий вигляд у губної помади. Рідка помада така коштує сімдесят дев'ять гривень, тобто ось така в неї ціна. Ще мені прийшов, як завжди, подарунок від мейкапу. Вони, буває, вкидають будь-які там тестери, чи то крему, сироваток, парфумів. За цим разом мені прийшов тестер парфумів. Називаються парфуми Olympea від Paco Rabanne. Має він ось такий вигляд, даний тестер, і всередині ось така в нього штучка. Здається, я такий флакон колись бачила, чи то в рекламі, ну я вже десь бачила. Ну, звичайно, в мене таких парфумів не було. Має він ось такий вигляд. Ну і зараз трішки протестимо його. Можливо, скажу вам свою думку відразу даного парфуму. Ну, парфуми, як завжди, вони концентровані і, як на мене, трішечки Аромат солодкуватий такий, він не, не занадто солодкий, освіжаючий солодкий аромат, будемо так казати, непоганий. Я думаю, повинен триматися доволі довго, тому що це парфуми. Ну, такий тестер. Я люблю, коли вони вкидають тестери, особ-, особливо парфумів, тому що парфуми в інтернеті, ну, дуже важко вибирати, тому що ви їх аромату не відчуваєте, а тестери це якраз дуже-дуже добре. Ну і все, у нас з вами пуста коробочка. Напишіть мені, будь ласка, під відео, чи ви б хотіли побачити відео з оцими ось продуктами від українського бренду Parisa з палеткою і з рідкою губною помадою. Якщо назбирається доволі багато коментарів, покажу макіяж з даною палеткою, тому пишіть під відео, якщо для вас це буде цікаво. Я сподіваюсь, вам відео було корисне. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!